Ялина канадська Рейнбоуз Енд – це справжня казкова окраса саду. За сезон вона дає два прирости: перший весняний – зеленого кольору, а другий літній яскраво-жовтий. Її ніжна компактна крона захоплює погляд м'якою зеленою хвоєю, яка вкривається сонячно-жовтими пагонами. Молоді прирости немов світяться теплом, створюючи чарівний контраст зі старшими темно-зеленими гілочками. Компактна форма і повільний ріст роблять Rainbow's End ідеальною для маленьких садів. Це хвойне диво створює відчуття гармонії та затишку. Щоб рослинка залишалась здоровою та ошатною, важливо вчасно дбати про її захист від шкідників. Сучасні та надійні засоби ви знайдете на нашому каналі у каталозі зліва в розділі «Засоби захисту». Ще більше корисної інформації по догляду за рослинами ви знайдете на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте лайки.